Добрий день, і ми з України. Добрий день, усі мої дорогенькі. Добрий день, мої підписники. Добрий день, усі добрі люди, хто зайшов на канал, можливо, підписався, подивився відео, і йому було це цікаво. Я вам усім щиро дякую. Ой, дорогенькі мої, отакий салатик, отакий салатик. Такий овочево з кусочками маринованої сьомги. Приготували такий. Сьомга в нас залишилася після Нового року. Ну, думали, думали. Без салатику ми жити не можемо взагалі. Нам потрібно кожен день або закуска, або якийсь салат. Ми так звикли. А дідуля то мій завжди з роботи приходить, і йому треба щось отаке до супчика завжди смачненьке. А їсть він завжди супчик. Ну, іноді й борщик. Тому салатики ми полюбляємо. І зараз я вам покажу, як ми його приготували. Так, дівчулечки, а для цього мені потрібні отакі продукти. І зараз я вам покажу. Значить, мої дорогенькі, ми на Новий рік маринували такі кусочки е, сьомги. Це не філе я брала зовсім. Це я брала обріз сьомги, варили супчик, ну і такі кусочки, шматочки я маринувала. Дуже просто оцет, сіль, цукор, е, перець і коріандр. Ну, коріандр цілий в зернах, я його била. Так що це все дуже просто. У мене десь на каналі є, якщо комусь цікаво, то можна подивитися. А взагалі, знаєте, є і суха мариновка, є мариновка із спеціями. Ну, це залежить від того, кому як смакує. Тому кожен маринує як, як хоче, за потрібно. Можна навіть взяти просто солену сьомгу, можна взяти навіть солену сільотку. Ну, це залежить від того, кому як подобається. У нас були такі шматочки, і ми м, приготували з нього такий салатик. Значить, ось я її порізала, ці шматочки, бачите, порізала міленько. Тут у мене вийшло чотириста грам цих шматочків. Вона у мене тут, звичайно, маринована, я ж кажу, тут уже є сіль, є бальзамічний оцет, олійка, тому вже вона, можна її, ну, звичайно, як вона маринована, то ми ж її, її споживали. П'ять яєць для цього салатику, я вже все порізала, триста грам моркви, двісті грам картоплі. Картоплі я додала менше, тому що у нас п'ять яєць, бачите, то я картоплі додала менше, а просто додала трішки більше моркви. І сто п'ятдесят грам маринованої цибулі. У нас була біла, не було вже більше ніякої, тому замаринували. Ну, всі ж ми знаємо, як маринувати цибульку, правильно? От, цибульку ми маринуємо, солодка водичка, ставимо на декілька годин. Ну, хтось додає ще оцет. Ну, я оцет цей раз не додавала, додавала просто цукор. Ну що, дорогенькі, зараз я вас поставлю. Зараз я вас поставлю, мої дорогенькі, і ми його приготуємо. Звичайно, що вже ми його і приготували. Зараз я Ой, мої дорогенькі, вибачаюсь. Вибачаюсь, вибачаюсь. Все ж, все ніяк не можу вийти з цього, как говорится, состояния. Значить, що ми беремо? Нашу морквочку, бачите? Відварене, звичайно, це все відварене. Морквочка, картопля, картопля. Інгредієнти я напишу в кінці відео. Так, яйця. Варили супчик гречаний дідулі, зварили більше картоплі. Ну і зварили, звичайно, моркву. Звичайно, рибка. Звичайно, рибка. Так. Ну і цибулька. Ой, мої дорогенькі, другий раз не знаю, що його готувати. Так надоїдає вже ця готовка. Не знаю, мабуть, я тут зроблю. Так надоїдає ця вся готовка, що я не знаю. Кожен раз треба думати, що приготувати. Так, це ми поки відставляємо і нам треба зробити заправочку. Ну, для цього салатку, так як у нас рибка вже маринована, розумієте, то я зроблю таку нейтральну заправочку. Отаке у мене оливкове масло, я його купила, у нас була скидка, я його купила. Ну, я вам скажу, до речі, воно непогане. Я його брала перший раз. Я завжди беру оливкове масло тільки в стеклянній тарі. Ну, ми беремо на салати і на закуски. На ньому ми нічого не жаримо, ну, звичайно, за таку ціну ще й жарити. Та взагалі ми дуже мало що жаримо, ми в основному все готуємо в духовці. Але на салати і на закуски, то ми завжди беремо таку оливкову олію різну, але першого холодного віджиму, не рафіновану, першого холодного віджиму.
Тому така була скидочка, я вам скажу, що, до речі, вона дуже-дуже цікава. Так, значить, що ми візьмемо? Буде така дуже нейтральна, нейтральний заправочка. Я вам скажу, що в салаті дуже багато залежить від заправки. Так як у нас рибка маринована і солена, вона там же ж є і сіль, і все, то я візьму тільки три, три столові ложки олії. три столові ложки. Я люблю насичений е, салатики, щоб вони були насичені, тим більше, що коли є чим. І тільки чайну ложку отакого оцту, яблучний. Так як у нас рибка замаринована в бальзамічному оцті, то тут я візьму такий яблучний. Мені дуже подобається ця фірма німецька, дуже я стараюсь деякі заправки, деякі там, ну, дуже вона мені подобається, вони такі цікаві роблять продукти. Яблучний оцет, ну, беремо чайну ложку. Досить, тому що рибка у нас, рибка ж у нас уже ж солена і заправлена бальзамічним оцтом. Пів чайної ложечки солі, бачите, не пів чайної ложечки, третю частину. Ну тут залежить від того, кому які є, хто як, кому як смакує. Так, і третя частинка перцю меленого. Такий у мене тут смесь перців, як говориться, бачите? Ну, це теж уже, кому подобається, беріть, кому не подобається, для пікантності я люблю. Кому не подобається, можна зовсім навіть і не брати. Це ж таке діло. Так, все це гарненько переколошмачуємо, цукру ми не додаємо, тому що у нас тут, е, тут у нас, ой, боже мій, е, оцту дуже мало, тому цукру ми не додаємо. Все переколошматили і виливаємо. Як вам правильно сказати, я раніше, як хтось бачив моє попереднє відео, то я не, зразу не додаю всю заправку чи соус зразу весь, весь салат. Ну, так як цей салат ми будемо споживати тільки сьогодні, на завтра він у нас уже не залишиться. І так як це оливкова олія, це не майонез і не соус на основі там навіть домашнього майонезу, то можна заправити і увесь і зразу. Все, це ми гарненько все перемішуємо. Дуже. Я думаю, що буде смачно, тому що, ну, залишилась, залишилась рибка. Розумієте? Ну, бутерброди ми робили, те ми робили, це ми робили. Ну, а салат же ж якийсь треба, тому що прийде ж дідулька з роботи і треба щось приготувати йому цікаво. Все. Все перемішали. Зараз ми його накриємо, і воно ще подружиться друг з другом, як говориться. Зараз я попробую, дівчулечки.
Супер. Усе дуже смачно. Все дуже смачно. Перчик, я вам скажу, дуже дає велику пікантність. Все. Поки дідуля прийде з роботи, зараз ми це все поставимо у холодильник. Але, як завжди, мої дорогенькі, як завжди, ми накриваємо ой, плівкою, харчовою плівкою. Тільки я ж кажу, як я завжди показую, не отак, не отак, а всередину. А отак, бачите? Отак, всередину. Тому що, якщо ви накриваєте поверх, то у вас там можуть розвиватися бактерії, тому що є доступ повітря і можуть розвиватися бактерії. Тому завжди старайтеся, якщо це можливо, будете користуватися харчовою пленкою. Так, бачите, ми завжди теж пленочку отак раз, несколько раз отак, отак і все. І вона у вас ніколи тут не пристане. Так, все, ми його заправили, отак ручкою пройшлись, бачите, по краям. Все, бачите, ставимо в холодильник. Ну, коли прийде нас дідуля або хтось захоче, собі відсипе і буде споживати. Тому, мої дорогенькі, зараз ми його поставимо. Зараз, зараз. І у нас отакий смачний, отакий смачний салат. Я зараз просто буду їсти, тому я собі відсипала. Ой, так щось хочеться такого цікавого і такого, знаєте, пікантного. І ось бачите, рибочка наша, рибочка. Ну, залишилась рибочка, вже всі наїлися, а щось треба таке е, цікавеньке приготувати. А я навіть і не хочу нічого зараз, розумієте, після цієї хвороби ще ніяк не відійду від цього кашля. Ну, зараз я слухаю, хто хворіє, то у всіх кашель такий, який довго тримається. І щось апетиту зовсім нема. І хочеться щось таке, знаєте, пікантне. Тому я собі ось відсипала і зараз буду насолоджуватися. Тому, мої дорогенькі, такий простий-простий рецепт. Варили супчик гречаний, зварили більше картоплі і морквинки зварили. Так, рибка в нас залишилася після Нового року.
Ну, яєчко теж зварили, звичайно, їжу. Та й в магазині зараз є. Ну, а заправочка то завжди ж є і олійка, і оцет. Тому це дуже все просто, швиденько і смачно. Тому, мої дорогенькі, якщо вам сподобалось, попробуйте, приготуйте. Знаєте, я його слепила из того, что было, как говорится. Але я вам скажу, що воно смачненьке. Якщо ще кусочок чорненького хліба, так як у нас кажуть український, український, у нас є паляниця, ну, це ж було таке слово провір... для орків, да? Паляниця, скажи паляниця, то у нас вона гарна така паляниця, кругла посередині такий розріз, так? А є ще у нас український хлібець, дуже-дуже, до речі, чорний, смачний український хлібець. То я вам скажу, маленький кусочок хлібця чорненького, українського. Маленький, багато не треба, а маленький, і воно дуже-дуже смачно. Тому буде можливість, приготуйте, насолоджуйтесь, тому що наша, те, наші продукти, які ми споживаємо, вони повинні бути нам корисні, але ми повинні ще й їдою насолоджуватися. Не просто сіли тупо, як говориться, поїли, а навіть простий, простий супчик можна, можна ним смакувати. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Тому що вони нам дарують життя, а розплачуються своїм. Тому ми завжди повинні пам'ятати, що б ми не робили, що б ми не готували, що б ми не робили, ми завжди повинні пам'ятати, за який рахунок ми живемо і хто дарує нам ці дні, і чим ми займаємося, хто нам це дарує. Тому всім добра і хай буде все Україна!